Хлопці та дівчата, буквально достаю козир з рукава.
Бо саме зараз я беру за рога Малевича. Ті, хто додивиться до кінця, дізнаються, чому саме так.
Ну що ж, спробуємо. Угу. Вчорашній день пройшов так собі, відбитки на обличчі є. Але це все не просто так, тому що сьогодні я хочу спробувати, який він Malevich насправді. Ну що, відкриваємо?
Мені якось написала дівчина, представник цієї компанії, хотіли поспівпрацювати разом як UGC, але відповіді довго не було. Тому я вирішила брати ініціативу в свої руки, і тому зараз це буде не просто UGC-шне відео, а справжній краш-тест цього бренду, суворий, але справедливий. Отже, я замовила їх хітяру крижану есенцію під очі і пару пробників. Спробувати різне та просто покласти в тревел косметичку. Але, знаєте, я тут знайшла при розпакуванні один такий цікавий момент.
Слухайте, я думала, о, знаєте, це якраз про турботу про клієнта. Бо я вирішила спробувати трошечки, да, і замовила ці пробнички, а вони мені ще додали інші. Слухайте, ну респект. Мені це вже подобається.
А ще дуже круто, що цей бренд присвятив себе художнику з України, бо Казимір Malevich був справжнім українцем, як би не намагалися його в нас вкрасти. А поки я наношу цю крижану есенцію під очі, знаєте, нема цього відчуття неприємного липкості. І зараз буде мій перший вердикт.
Слухайте, ну охолоджувальний ефект я вже відчуваю. Тільки, тільки скористалася, вже так от, о, те, що мені сьогодні не вистачало зранку, дуже класно охолоджує. Дуже.
Перші враження, я поки задоволена. Але якщо це відео набере дуже багато переглядів та лайків, я зніму другу частину.